Доброго ранку всім від Колиби. Ну що ж, новини за минулий тиждень. Піднялося євро. І долар також. Будьте уважні. Також розпочався військовий збір. Будуть оплачувати щомісяця. Лісові пожежі стали масовими на Закарпатті. Лише за минулий тиждень відбулося шість пожеж. Не ходіть просто так у ліс палити ватру. В Ужгороді обирають кращого громадянина нашого міста. Голосуйте і пишіть. Очевидно, найцікавіша новина. На Тисі троє в лодці, як у знаменитому романі, ловили рибу. Прикордонники угорських зупинили і під дном виявили спеціальну схованку, де було цигарок на два мільйона форінтів. Молодці хлопці. А в місті Будапешт офіційно відкрито пам'ятник відомому українському закарпатському художнику Ігнацію Рошковичу. Тільки там він малює ландсгід. Найгірша новина минулого тижня. Біля Служби безпеки України в Закарпатській області в місті Ужгороді стріляли. Один поранений. Найкраща новина цього тижня. Наші молоді регбістки перемогли на чемпіонаті Європи з пляжного регбі у місті Прага і зайняли перше місце.
Ну що ж, спеціально для Колиби ми побували у перлині Адріатичного моря Дубровник. Нам є чому повчитися туризму, адже ми також туристичне місто і, звичайно, туристичний край.
Ну і, звичайно, традиційне побажання від Колиби. Готуйтеся до зими. Газу, кажуть, не буде. Будемо топити електрикою і дривами. Нам не звикати. З Богом!